Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Пам'ятаєте, ми цього місяця їли вже з вами багет з бужениною, тільки то був маленький багет. Сьогодні у нас буде великий цей багет з бужениною від Чудо-Печі. Ми зараз попробуємо ось цей багет. Тому такі справи, дружні. Зараз я піду його розігрію і ми з вами його з'їмо. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на багет з бужениною від Чудо Печі, печі, печі. Давайте я пішов розігрівати за секунду. Ну добре, ми спочатку відкриємо, а потім уже будемо його розігрівати. Там такі справи дружні. Так. Так, бачите, цінник 45 гривень коштує. Тому такі справи. Все, я відкрив, я пішов розігрівати. Зараз на тарілку принесу. З тарілочкою, щоб не кришити багато. Все, я розігрів, плюс ще є тут кави трохи. Попробуємо, може, ще з кавою. Та не може, так і попробуємо. Тому такі справи, дружні. Але перш, ніж ми приступимо до трапези, я хочу зачитати коментарій, дуже цікавий. Залишив підписник, чи підписник, чи глядач, який теж має багато підписників на каналі, 18 тисяч. І на рахунок він прокоментував цих лайків. Давайте зачитаємо. Так. Gameplay M3. Пише: я не розумію, який сенс з лайків. Зняли, так зняли. Скоріше за все, це була накрутка. Ну, я не думаю, що постійно, якщо мені ставлять лайки на відео, то це є накрутка. Якщо я получав багато 100 лайків, то багато було списувало, то це накрутка, не думаю. Я на Ютубі 4 роки, тобто з 2020 року. Маю декілька каналів, ніколи за лайками не гнався, так як за них, по-перше, Ютуб не платить, по-друге, всі думають, що лайки просувають відео в топи, але на мою суб'єктивну думку це не так. Це вони кажуть, став лайк, став лайк для того, щоб просто більше набрати лайків. А якщо глядач заходить на відео, там, допустим, 1000 лайків, 2000, він такий, вау, у нього 2000. Це просто рейтинг. Це просто, ну як сказати, це просто раді того, що чим більше лайків, тим ти крутіший, тим, типу, популярніший рахуєшся. Ну, коротше, як сказати. Чим більше лайків, тим ти крутий, коротше, та. Тим круто, та. <clears throat> Я навіть не знаю, як це сказати.
Тим відео, ну, воно може і трохи дає в топ, можливо, що YouTube бачить, що там багато лайків, просуває трошечки. Ну, не знаю, чи це так і є, чи так і цього немає. Але просто це рейтинг. О, що я мав сказати, що чим більше лайків, тим це рейтинг. Це показує, що в тебе великий рейтинг на цьому відео, що люди подобається твоє відео і вони багато поставили лайків. Отако. Так. Тому такі справи, поїхали їсти. Чудо піч. З бужениною. У нас вже була буженина. Цього місяця буде ще раз сир. Тут сир. Ну, видно вам? Пар пішов. Ось тако. Так. Тут ще якась помідора. Мені сподобалось, поставлю 9 балів. Угу. Давайте тепер з кавою. Кава то холодна. Ну таке. З кавою на 8, бо кава холодна. Давайте все окремо. Спочатку багет реагуємо. Булка добра. Поставлю. Скільки? Ну, 9, так. Тепер буженина, це є буженина.
Буженина. Ось така вона. Угу. 9. Тепер оця смакота. Це така помідора, що це? Ну, це хай буде. Ну, тут, коротше, все на 9. Це смачно. Це, коротше, смачно. Це добре. Тут, коротше, помідора і зелень. Це добре.
То, що дивно, у нас була буженина розова, а тут буженина така коричнева, дивно. Але головне смачно, так. Тут ще такий соус, соуса не було такого сирного з помідорою та зеленню, як в тому попереднього з буженини. До музики справа. Коротше, дружні, ми поїли. Що можна сказати? Я поставив 9 балів. Запитаєте, чому не десятка? Чому ще одного бала не стало до ідеальності, <laughs> скажімо так. Ну, я думаю, що є смачніші ще багети. Ну, в принципі, можна було би десятку поставити, але чую тут трошечки ця зелень. А зелені так не особо я не дуже обожнюю. Думаю, дев'ятка цілком достатньо, щоб оцінити цей багет. Тому такі справи. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Сподобалось, можете оцінити це відео, якщо YouTube, звичайно, не спише. Бо YouTube списує ще ці відоси також, не тільки ті старі. То він всі списує, які він захоче. Може десь лишити, може десь писати такі, знаєте, вибірково. Захотів оце одне відео списав, не захотів, то залишив на тому лайкі, а на цьому списав. Ну, такі справи. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Доїли. Все, бувайте. Побачимось на стрімах і в YouTube шортах. Бувайте, дружні. Пока. Йоу. Побачимось. Поїли супер, поїли класно. Так.